Розділ 12. Медитація. Пункт 1. Визначення медитації. Латинське слово «медітаре» означає терпляче обмірковувати, роздумувати. Роздум і медитація часто використовуються як синоніми, усе залежить від мови. У теологічній літературі ці слова мають подібне, але не тотожне значення. Роздум – це активна частина молитви медитації, а безпосередньо медитація – входження у сферу волі та почуттів. Медитація – це спосіб молитви, у якому людина сприймає, обмірковує та визнає якийсь аспект християнського життя, використовуючи Святе Письмо, праці отців церкви чи інших авторів, або важливі події, які переживає. Метою цієї молитви є не тільки інтелектуальні роздуми, адже тоді на них все й закінчиться, а формування свого життя згідно з тим змістом, над яким розмірковує особа, додавання цього змісту в її світогляд. Можна сказати, що медитація – це занурення в себе з метою формування власної особистості як християнина за допомогою благодаті Божої та божественного откровення.